Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, які називають вільними носіями заряду. Вільними носіями заряду є у металі електрони. Ось ці малесенькі негативно заряджені частинки, які можуть рухатись напрямлено, тобто в один бік. Червоним кольором позначено позитивні йони, які містяться у вузлах кристалічної решітки металу. У газах електрони та йони. Блискавка є прикладом проходження електричного струму у газі. У рідинах йони. Негативний йон – це атом, який придбав зайвий електрон. Позитивний йон – це атом, який втратив електрон. Ці йони можуть рухатись напрямлено в протилежні боки. За напрям струму приймають напрям руху позитивно заряджених частинок. Умови тривалого протікання електричного струму у провіднику. Перша – наявність вільних носіїв заряду. Друга – наявність електричного поля. Третя. Провідник має бути частиною замкнутого кола. Четверта. У колі має бути джерело струму, яке створює та підтримує у провіднику електричне поле тривалий час. Всередині джерела струму заряджені частинки рухає стороння сила, тобто сила неелектростатичного походження проти електричної сили. Стороння сила виконує роботу з розділення позитивних й негативних зарядів. У результаті на одному полюсі джерела накопичуються негативні заряди, а на іншому – позитивні. Таким чином створюється електричне поле на кінцях провідника та частинки в ньому рухає електрична сила. У всіх джерелах струму внаслідок роботи сторонніх сил відбувається перетворення інших видів енергії на електричну. Основні види джерел струму. У гальванічних елементах або батарейках хімічна енергія перетворюється на електричну.
В акумуляторах хімічна енергія перетворюється на електричну і навпаки. Коли ти заряджаєш акумуляторну батарейку у телефоні, то саме електрична енергія перетворюється на хімічну. У генераторах механічна енергія перетворюється на електричну. У термоелементах теплова енергія перетворюється на електричну. У фотоелементах світлова енергія перетворюється на електричну. Які дії струму можна спостерігати при його проходженні по провідниках? Розглянемо електричне коло, в якому послідовно з'єднані джерело струму, склянка та дві пробірки із розчином солі, лампочка та котушка із мідним дротом. Компас міститься на підставці біля котушки. Стрілка компаса розташована поперек котушки у разі відсутності струму. Джерело струму вмикається за допомогою ось цієї кнопки. Якщо увімкнути струм у напрямку руху годинникової стрілки, то 1. У лівій пробірці накопичується газ. 2. Лампочка яскраво світиться. 3. Стрілка компаса показує вліво. Якщо увімкнути струм проти напрямку руху годинникової стрілки, то 1. У правій пробірці накопичується газ. 2. Лампочка яскраво світиться. 3. Стрілка компаса показує вправо. У дослідах ми спостерігали три дії електричного струму – хімічну, теплову та магнітну. Ще є механічна дія. Хімічна дія виявилася у виділенні газу в пробірках. Теплова дія виявилася у нагріві спіралі лампочки так, що вона яскраво світилася. Магнітна дія виявилася у появі магнітного поля біля котушки зі струмом. Ми також спостерігали, що теплова дія не залежить від напрямку струму, а хімічна та магнітна залежать. Сила струму І вимірюється кількістю заряда, що проходить через поперечний переріз провідника за 1 секунду.
І дорівнює Q на T. Вимірюється сила струму в амперах. Сила струму І – це швидкість перенесення заряду через поперечний переріз. Наприклад, в металевому провіднику 1 кулон за 1 секунду дорівнює ось такій величезній кількості електронів, що пролітає через переріз за 1 секунду. 1 ампер – основна одиниця в системі Сі. Основних одиниць в системі Сі 7: кілограм, метр, секунда, ампер, кельвін, моль, кандела. Всі інші неосновні одиниці виражають через основні за певними формулами. Наприклад, ньютон дорівнює кілограм помножити на метр і ділити на секунду у квадраті. Силу струму можна вимірювати у дослідах за трьома його діями. Перше. За тепловою дією треба виміряти кількість теплоти, що виділяється у провіднику зі струмом за певний час. Друге. За хімічною дією треба виміряти масу речовини, що виділилась на електродах у розчині солі. Третє. За магнітною дією треба виміряти, наприклад, магнітну силу взаємодії двох провідників зі струмом. Це дослідження виконав французький фізик Андре Марі Ампер у 1820 році. Якщо Кулон вимірював електричну силу взаємодії двох точкових зарядів Q1 та Q2, що містяться на відстані R1 від одного, то Ампер вимірював магнітну силу взаємодії двох провідників зі струмами І1 та І2 завдовжки L, що містяться на відстані R1 від одного, та відкрив аналогічний закон взаємодії F дорівнює K1 у чисельнику І1 помножити на І2 помножити на L у знаменнику R. З цього закону можна визначити 1 ампер. Якщо довжина провідників L дорівнює 1 метр, відстань між ними R дорівнює 1 метр, та взаємодіють вони із силою 2 на 10 мінус 7 ньютона, то по них проходять струми 1 ампер.
1 ампер – сила струму, який, протікаючи у двох паралельних прямолінійних нескінченної довжини тонких провідниках, що розміщені у вакуумі на відстані 1 метр один від одного, викликає на кожній ділянці провідника довжиною 1 метр силу взаємодії 2 на 10 мінус 7 степені Ньютона. Для вимірювання сили струму в колі використовують прилад амперметр. Амперметр вмикають у коло послідовно з провідником, у якому вимірюють силу струму. Задача 1. Запишіть показання амперметрів. Задача 2. Який заряд пройшов через акумулятор за 8 годин при силі струму 5 ампер? Задача 3. Скільки електронів проходить щосекунди через переріз провідника, у якому тече струм 0,32 ампера? Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.